Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юзькова. 8 вересня світова спільнота відзначає День грамотності. Він є одним з міжнародних днів, які зазначені в системі Організації Об'єднаних Націй. Про грамотність, зокрема про її важливість, способи розвитку та удосконалення, сьогодні розкаже гостя нашої студії, філолог Світлана Бузько. Вітаю у студії.
Слава Україні!
Не секрет, що поняття грамотність – це не тільки про вміння людини читати та писати. Можемо сказати, що воно дає можливість комунікувати, здатність діяти мудро та приймати якісні рішення. Як би ви охарактеризували даний термін і наскільки важливий він і актуальний в сучасному світі?
Звичайно, грамотність трактують в різних аспектах. В найвужчому розумінні це дійсно вміння спілкуватися, це знання мовних норм, вміння використовувати їх у своєму спілкуванні. Також зараз часто говорять про економічну грамотність, про суспільно-політичну грамотність, про медичну грамотність, про екологічну грамотність. Ну, якщо говорити про широке розуміння цього терміну, то, мабуть, грамотність – це вміння орієнтуватися в сучасному інформаційному просторі, вміння знаходити потрібну інформацію, вміння критично оцінювати цю інформацію і якось раціонально її використовувати.
Чи є критерії, яким повинна відповідати грамотна людина? Яке місце в цьому посідає знання мови і мовленнєві навички людини?
Звичайно, традиційно грамотною людиною вважають людину, яка знає мовні норми, яка дотримується мовних норм. Але водночас грамотною людиною прийнято вважати людину загалом інтелектуально розвинену, людину ерудовану, з якою можна цікаво поспілкуватися на різні теми. Тобто це таке доволі широке поняття і, в принципі, кожен вкладає в це поняття щось своє.
Чи вплинула повномасштабна війна на грамотність українців?
Якщо ми говоримо про мовну грамотність, то тут, на жаль, доводиться констатувати, що війна мала негативний вплив, тому що діти, студенти, учні останні роки навчаються в таких стресових умовах, спочатку ковід, потім повномасштабна війна. Звичайно, це ніяк не може позитивно вплинути на грамотність, якось покращити її. А якщо говорити про інші види грамотності, ну, скажімо, про суспільно-політичну грамотність, то тут, я би сказала, як би це не парадоксально звучало, рівень політичної грамотності значної частини українців значно підвищився. Тобто тут війна якось позитивно вплинула. Особливо це стосується тих Людей, котрі говорили раніше, да какая разница, Россия, Украина, мы же братские народы, да какая разница, на каком языке говорить, то після того, як в оселі цих людей почали прилітати шахеди, ракети, вони зрозуміли, що, мабуть, має значення, якою мовою говорити, де жити і як ставитися до певних суспільно-політичних подій.
Грамотність у сучасних умовах – це ще й уміння захищати себе від наративів типу популізму, теорії змови, різноманітних видів пропаганди, політичної, комерційної. Як навчитися протистояти маніпуляціям і не піддатися обману?
Мабуть, головне тут вміти критично оцінювати інформацію, яку ми отримуємо з різних джерел. Звичайно, варто використовувати різні джерела інформації, але вміти фільтрувати цю інформацію. Це, звичайно, вміє не кожна людина, але якщо у людини є така здатність, то така людина не буде піддаватися ні небажаним впливам, ні маніпуляціям.
З особистих спостережень, час Великої війни чимало криворіжців почали активніше вивчати українську, заглиблюватися в історію, культуру нашого народу. Ваша думка щодо цього?
Особисто я не помітила, що люди аж так глибоко почали вивчати історію, культуру народу, хоча, звичайно, інтерес до питань мови, до питань історії дійсно підвищився у багатьох людей. Той факт, що значна частина криворіжців зараз переходить на українську мову, звичайно, мене радує. І хоча дехто боїться помилитися, і люди бояться видатися недостатньо обізнаними, недостатньо грамотними, але все одно люди переходять на українську мову, і я вважаю, це чудово.
Якраз це питання ви підняли, що багато криворіжців бажають перейти на українську, але мають певний бар'єр, бояться це зробити. Скажіть, будь ласка, як їм допомогти в цьому?
Головне просто почати спілкуватися українською мовою абсолютно в усіх сферах свого життя. Не тільки в громадських місцях, а в побуті. Більше читати українською мовою, різнопланової літератури, художньої, науково-популярної, навчальної, дивитися фільми, озвучені українською мовою, слухати українську музику. І тільки тоді, коли люди почнуть думати українською мовою, коли це стане їхньою звичкою, тоді, я думаю, питання грамотності для них просто відпаде.
Якщо подивитися на вивіски, різноманітні оголошення в магазинах, інтернет-майданчиках і не тільки, чи відповідають вони критеріям грамотності?
Звичайно, трапляються помилки і в рекламі, і на бікбордах.
Як, знаєте, як сказав Олександр Ірванець, сучасний український письменник, філологу всі навколо здаються безграмотними. Тому я, як філолог, звичайно, звертаю увагу на ці помилки. Так, вони є, їх, в принципі, немало, але я сподіваюся, що з часом все владнається і їх буде менше, принаймні.
Що треба робити, аби бути грамотною, інтелектуально розвиненою людиною? Ваші поради нашим глядачам.
Перша порада прозвучить, можливо, банально, але побільше читати. Ця істина стара як світ, але це дійсно працює. Як показує досвід, учні, студенти, які мало читають, як правило, це люди, рівень грамотності яких не дуже високий. З ними не дуже цікаво спілкуватися, їм важко висловити, сформулювати свою думку. Тому, звичайно, найперше треба просто побільше читати. Ну і взагалі зараз є дуже багато різноманітних джерел, звідки можна взяти корисну, потрібну інформацію. Якщо, скажімо, людина не хоче вивчати мову за традиційними друкованими книжками, існує багато ютуб-каналів, різноманітних блогів, той самий блог Олександра Пономарева, доктора філологічних наук, професора. Дуже цікавий ютуб-канал, присвячений мовним питанням, теж у доктора філологічних наук, професора Ірини Фаріон. І таких можливостей насправді дуже багато. Головне, щоб людина просто захотіла, щоб вона зрозуміла, що в наш час спілкуватися мовою країни-окупанта – це не тільки непрестижно, це, я вважаю, непристойно. Я це постійно повторюю своїм студентам, що в умовах повномасштабної війни спілкуватися російською мовою – це просто неприпустимо. І тому не треба боятися помилитися. Зрозуміло, що якщо людина давно вивчала українську мову і все свідоме життя говорила російською мовою, зрозуміло, що вона буде помилятися. Але в цьому немає нічого страшного. Знову ж таки, як я говорю своїм студентам, не помиляється той, хто нічого не робить. Тому треба просто зрозуміти, що в наш час російська мова для нашого народу – це мова країни-терориста, це мова вбивць, і просто почати говорити українською.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». У студії була Дар'я Юзькова. Побачимось.